Ну, ти мама Шухер, говорив мій син, коли був маленький і не міг запам'ятати прізвище Шумахер. Бо дійсно швидкість – моє друге ім'я. Я їжджу швидко, живу швидко, усе роблю швидко. Та з часом я зрозуміла, що сповільнення – це суперсила. Воно дозволяє мені насолоджуватися життям, помічати дрібниці, які роблять його прекрасним. Тож, можливо, я не лише мама Шухер, а й мама Дзен, та, яка нагадує собі і вам, що іноді потрібно пригальмувати і натиснути на паузу. Цього тижня у моєму онлайн-клубі «Простір бути» ми досліджуємо сповільнення. Це не про лінь, не про слабкість, це про життя наповну. Уявіть собі, більше енергії, менше тривожності, можливість відчути смак життя, а не просто пробігти повз нього. Хочете вийти з режиму автопілота? Приєднуйтеся до нас у просторі бути. Перший тиждень безкоштовно. Подивимося, чи по дорозі нам.